Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується порядок денний 35 питань. В залі присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне і юридичне управління. Є пропозиція <clears throat> підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Мітьолкіна Лариса Олексіївна, виконуюча обов'язки начальника управління культури. <clears throat> Є звернення <clears throat> стосовно культурного центру. <clears throat> Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та житла <clears throat> комплекс в складі по вулиці Слави 9, капітальний ремонт шатрового даху. Нема заперечень? Княжеський клуб. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Про демонтаж пам'ятного знаку та окремих елементів пам'ятки. Є пропозиція демонтувати пам'ятний знак на честь воїнів гвардійської 200-ї червоноармійської дивізії, <coughs> доручити комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» і братської могили червоноармійців в селі Требухів. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Нема заперечень?
Немає.
Богдан Михайлович, а територія комунальних Героїв України, Гетьманська, вокзальна, в зоні будівництва, це шляхопровід, так?
Так. Капітальний ремонт.
Да? Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про зміну договору найму жилих приміщень Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. <clears throat> Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про виключення житлової площі з числа службових, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 22.10.2019 року за номером 1133. <coughs> Будь ласка.
Звернувся Київське квартирне експлуатаційне управління Міністерства оборони України щодо виключення даної квартири з числа службових. Вона перебуває в службовій.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання житлових приміщень в гуртожитках в місті Бровари Броварського району Київської області. <clears throat> Чорних Запорожців 65 і далі там по тексту Володимира Великого. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади електрогенератора від Броварської міської, дякую, організації Товариства Червоного Хреста України та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.2025 року за номером 39. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, <clears throat> інфраструктури і транспорту. Будь ласка.
У зв'язку з тим, що передали функції замовника попереднім рішенням щодо шитого даху будинку культури по вулиці Слави 9 вноситься в перелік об'єктів. Також вноситься капітальний ремонт дороги по вулиці Амосова
І укриття по лікарні.
і укриття по лікарні.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження інвестиційної програми інвестиційного проєкту у сфері централізованого водопостачання, централізованого водовідведення на 25 рік та плану розвитку довгострокової інвестиційної програми інвестиційного проєкту у сфері централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на 25-29 роки.
Дана програма виноситься на розгляд. Це довгострокова інвестиційна програма до 29 року 25. Там всі цифри є в програмі. Якщо є питання,
Обов'язкова програма, яка затверджується в НКРЄ при формуванні тарифу, тому є пропозиція підтримати, прошу голосувати. <clears throat> Одноголосно. Дякую, Григорій Павлович. Про визначення товариства з обмеженою відповідальністю керуюча компанія ЖК «Скандія» виконавця послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Героїв Крут 4. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Одноголосно. Про визначення товариства з обмеженою відповідальністю «Скан Тепло» виконавцем комунальної послуги з постачання теплової енергії. Нема заперечень? Прошу голосувати. Дякую, Світлана Ігорівна. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є відповідні звернення. Я розумію, що у нас січень місяць, він досить активний на звернення при прийнятті формування бюджету. Тому розглянули більше 400 заяв. Є пропозиція підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. <clears throat> Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 2.01.2024 року за номером 9. Це
На сесії було прийнято рішення про надання одноразової грошової допомоги військовозобов'язаним, які призиваються на військову службу по мобілізації, а також які прийняті на військову службу за контрактом. Тому даний порядок надання грошової допомоги пропонується викласти в новій редакції.
є пропозиція підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про порядок забезпечення спеціальними засобами для спілкування та обміну інформацією годинниками електронними осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю з вадами слуху.
Відповідно до прийнятих змін до правил турботи поточного, особи з інвалідністю, які мають вади слуху, пропонується забезпечити їх спеціальним засобом для обміну інформації смарт-годинником. Тому пропонується до вашої уваги положення про порядок забезпечення цим засобом.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена Іванівна. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування. Дід Лариса Миколаївна, начальник відділу служби дітей.
Тут за рішенням суду обоє батьків позбавлені батьківських прав, але
Є пропозиція підтримати. <clears throat> Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
тут мама за рішенням суду позбавлена, а батько списаний по частині першої статті 135.
Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут на комісії у нас був присутній батько, мама була належним чином повідомлена, але вона не змогла підключитися, хоча вона попередньо вийшла на зв'язок і повідомила, що вона в Німеччині, у неї вже третій шлюб, від цього шлюбу вже є малолітня ще одна дитина, вона сидить з ними в Німеччині, а цю дитину вона ще на початку війни привела до батька, і це підтверджує і характеристика садочка, і довідка від лікаря, що дитина дійсно живе з батьком, і мама не займається вихованням. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут була присутня на комісії мама. Перед засіданням комісії батько зателефонував, повідомив, що він не прийде на комісію і не заперечує також щодо його позбавлення батьківських прав. Як підтверджує мама і діти, і довідки про те, що за останні 5 років батько взагалі не цікавиться дітьми і не виховує їх, тому також вважаю за доцільним надати висновок до суду.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут є позивачем до суду неповнолітня дитина, яка повідомила нам про те, що і коли її батьки в 21-му році розлучилися, вона залишилась проживати з мамою. Але так сталося, що 25.08.24 мама померла, і в характеристиці зі школи також зазначено, що дівчинку виховувала мама, яка дуже відповідально ставилася до своїх обов'язків, батько участі в вихованні дитини не брав. Він вийшов на зв'язок, але так і не зміг нам на комісії повідомити, чому він не турбується про дитину, чому матеріально їй не допомагає, тому вважаємо за доцільне також надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання.
Тут звернувся батько до комісії, а присутні були на комісії обоє. Мама по відеозв'язку, оскільки вона наразі в Іспанії. Також вивчили документи, всі документи говорять про те, що дійсно батько з півторарічного віку виховує дитину. Тому вважаємо за доцільне надати такий висновок.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про встановлення опіки.
Тут мама померла, а відомості про батька записані по частині 1 статті 135, рідний дядько бере опіку.
Є пропозиція підтримати.
Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані.
Да, все розглянули на комісії.
Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані.
Так, теж розглянули на комісії.
Хто кому дарує?
Скажу. По першому пункту чоловік дружині, по другому батько дарує на ім'я дитини, і там тітка і баба дитини на батька дитини.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу і оголошую засідання закритим.